Я вас вітаю, мої любі малята. Всіх вас запрошую разом пограти. Гостю з лісу скоріш зустрічайте, загадку про неї відгадайте. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса. Ця паняночка руда, вовка братика сестричка. Знають всі, що це лисиця. Вірно, малята. А як скажемо ми ласкаво? Лисичка. Так. Погляньте, малята, яка лисичка гарна, особливо зараз взимку, коли хутро її дуже густе та пухнасте. Давайте її розглянемо ближче і розкажемо про неї, яка вона. Яке хутро у лисички? Пухнасте, густе, пишне, руде, гарне. А які вушка у лисички? Невеличкі, гострі, чуткі. Який носик у лисички? Чорненький, маленький. Які зуби у лисиці? Гострі, хижі. А очі у лиски? Маленькі зірки. Який хвостик у лисички? Довгий, пухнастий із білим кінчиком. Дітки, а як ходить лисичка? Вона ходить тихо, м'яко, обережно. Молодці.
Дійсно, лисичка – це лісова тварина. Хутро її пухнасте, густе, красиве, пишне, рудого кольору. Вушка в лисички гострі та чуткі. Носик чорний та маленький. У лисички зірки та блискучі оченята, а зуби гострі, хижі. Хвостик лисички довгий, пухнастий, а кінчик білий. Ходить лисичка лісом обережно, тихо, м'яко, щоб вполювати якусь здобич. Малята, а лисичка – відомий персонаж багатьох народних казок. Якою вдачею прославилася казкова лисичка? Яка вона? Так, вона хитра, лукава, улеслива. Давайте разом пригадаємо відомі казочки, героїною яких є хитра руда лисичка. І так, у якій казці лисичка прикинулася, що не дочуває, щоб з'їсти смачний хлібний виріб? Так, це казка «Колобок». Молодці, малята! У якій казці лисичка пригощала гостя кашкою, поданою на мілкій тарілочці? Так, це казка «Лисичка і журавель». У якій казці лисичка хотіла допомогти зайчику, що гірко плакав? Так, це казка «Коза Дереза». У якій казці лисичка зайняла хатку і вигнала господаря?
Вірно, дітки, це казка "Зайчикова хатка". Молодці, малята! Ви так добре запам'ятали всі казочки про лисичку. Дітки, ще є багато казок, в яких живе лисичка. Пригадайте їх та розкажіть своїм батькам та друзям. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!